Привіт, ти на каналі Dimpire, мене звати Дмитро. Я сьогодні хочу з тобою подивитися новий трейлер. Чи новий геймплейний трейлер, о божечки, до нової такої гри майбутньої Silent Hill F, яку я точно не обійду стороною. І 100% вона буде у мене на каналі. Повне проходження. Оцей повний-повний кошмар.
ひなこはいいよね。
У Хінако все добре, правда?
何 でも持ってる。
Вона має все?
そんなあんたがいなくなってく れるんだから せ いぜいする。
А така людина, як ти, щезне. І це чудово.
一人は嫌だよ。
Я не хочу бути сама.
寂しいよ。
Мені самотньо.
ずっと一緒 だ よって
Ти ж казала, що ми завжди будемо разом.
約束 したよね。
Ми ж обіцяли.
一人ぼっち は嫌。
Я не хочу цього. І так, Silent Hill F. Японія 60-х років. Усамітнене містечко Ебісугаока, де живе Шумізу Хінако, раптово поглинув туман, перетворивши її будинок на суцільний жах. Місто занурюється в тишу, туман стає густішим, і Хінако доводиться пересуватися звивистими вулицями Ебісугаоки. Ну, міста цього, да? Розв'язувати складні головоломки і битися з жахливими монстрами, щоб вижити. Пориньте у світ, у якому живе Хінако. Відчуйте феєричну музику, зокрема твори ветерана Silent Hill, композитора Акіра Ямаоки. Прекрасні візуальні ефекти в захоплюючій історії про сумніви, жаль і неминучий вибір. Чи прийме Хінако красу, приховану в жаху, або стане жертвою божевілля, що чекає на неї попереду, відкрити для себе нову главу в серії Silent Hill, де психологічний жах поєднується з приголомшивим оточенням в японському стилі. Насправді, жах жахливий, дуже мені аж прям трохи гидко робиться від цих всіх монстрів, якщо чесно. Немає поки що тої такої, от прям, коли мурашки по спині, знаєш, коли такий мороз по шкірі. Поки що якась просто бредота. Ну, не знаю. Поки що це лише трейлер, да, якось так все скоро під музику. Можливо, в самій грі буде таке щось. Така лячна буде гра, що буде аж пробирати тебе до кісток.
シュウ君、嘘ついてるよね。騙せてると思う？
Ти ж збрехав, правда?
ひなこを。
Думаєш, їй вдалося тебе обдурити?
ひなこはね、
Але Хінако. Хінако померла.
死んだんだよ。
ひなこはお友達といつまでも一緒にいたい。
Хінако хоче бути з твоїми друзями завжди, але друзі не вічні.
お友達 は永遠じゃ ないのよ。
Вони теж одного дня зрадять тебе.
彼らだっていつ か必ずあなたを裏切る。
Так само, як тебе називали зрадницею, Хінако.
あなたが裏切り者と呼ばれたように。
ひなこ？
あ、ごめん。
Хінако? А, да-да, пробач, що?
何？
天秤にかける価値があるかどうか、しっかりと判断しなさい。
Добре подумай. Чи варте воно того? Ой. Наступила гівняшку.
ひなこ、
Хінако, ти ще довго плануєш залишатися тут?
いつまで ここにいる気なの？
自分でもおかしいと思うの。
Я й сама відчуваю, що це дивно.
自分で自分がわからな い感じ。
Я ніби не розумію сама себе.
自分の気持ちが自分で理 解 できない。
Своїх почуттів я теж більше не розумію.
私かお前の夢の中っ てこ とはない。
Хіба це не мій сон? Чи, може, твій?
ひなこ、もう時間がないのよ。
Хінако, часу майже не залишилось.
あなたが生かされたという ことは、ここにいたっても ま だ迷いがあるということなの。
Якщо ти досі жива, значить ти ще вагаєшся. Але цей час вагань для тебе вже закінчується.
あなたがそれに悩める時間、もう尽きかけている。
あなたは誰なの？
Скажи мені, хто ти?
さっきからなんで何もわからないふりをしているの？
Чому ти весь час робиш вигляд, що нічого не розумієш?
私はね、あんた をすぐに殺すこともできたんだよ。
Знаєш, я б могла б вбити тебе одразу.
全部奪ったな。
Ти все відібрала. Все, абсолютно все від мене відібрала. Що ж, цікаво, цікаво.
それではお別れを。
Ну що ж, прощавай.
あなたが幸せをつか んでくれる ことを願っています。
Сподіваюсь, ти знайдеш своє щастя. Що за жесть?
シュウ君、嘘ついてるよね。
Ти ж брешеш, правда?
騙 せてると思う？
Думаєш, їй вдалося тебе обдурити?
ひな こを。
Але ж Хінако.
ひなこはね、
Хінако померла.
死んだんだよ。
Да, поки я щось не розумію, що відбувається, ну, дуже-дуже цікаво і нічого не зрозуміло, да, поки.
サイレントヒルは 西洋ホラー と和風ホラーのエッセンスが融合したシリー ズでしたが、シリーズを重ねていく ごとに 和風ホラー のエ ッセンスが失われていっ たように感じて います。
Silent Hill – це серія, в якій поєднались елементи західного і японського хорору. Але з кожною новою частиною, як мені здається, японські риси ставали менш помітними.
そこで、いっそ和風ホラーのエッセ ンス100%のサイレントヒルを 作ってみたい という気持 ちが出てきました。
І саме тому у нас виникло бажання зробити Silent Hill, де японський хорор буде на 100%.
和風のサイレントヒルを作るなら、日本やアジアの制 作チームが良いと考えており、そのタイミングで ネ オバーズさんと出会いました。
Ми вважали, що створювати японський Silent Hill має сама японська чи азіатська команда. І якраз тоді ми познайомилися з NeoBards.
日本の大手 パブリッシャーともいくつか仕事をしており、コミュニケーションも円滑に取れる良いチームだと感じました。
Це команда, з якою легко комунікувати. Вони працювали з великими японськими видавцями, і я відчув, що це хороший партнер.
Dimpire 我们这个团 队 在一起工 作也 有快 20年的时间了，很 高兴过去的 作品能被冈 本制作 人看见，因 而促成了这一次 的合作。
Наша команда вже працює разом майже рік, і ми дуже раді, що наші минулі проекти були помічені, що й привело до цієї співпраці.
团队中 有很多成 员都是Silent Hill 以及龙骑士老师的粉丝，我们也开始与 Konami 来回的讨论，如何发展在日 式的氛围下又 延续Silent Hill 精神 的游戏体验。
У команді багато фанатів Silent Hill і робіт Рюкузі.
With the major thematic shift, it was absolutely critical for us to not merely copy, but really understand what the key atmospheric elements that define the classic Silent Hill titles were in order to evolve them for F.
Тож ми почали активно обговорювати, як перенести атмосферу японського хорору, але зберегти дух серії. Оскільки гра змінила основну тему, нам було дуже важко не копіювати, а розуміти, що саме створює атмосферу класичних Silent Hill, щоб розвинути це в новому проєкті.
So we spent a lot of time iterating and discussing between NeoBards and Konami on how to bring that uneasy charm and loneliness of Ebisugaoka to life.
Ми витратили багато часу на обговорення між NeoBards та оригінальними дизайнерами серії.
Keeping in tradition with the Silent Hill series, our protagonist Hinako is also designed to be an ordinary person.
Нам було важливо зберегти ігрову цікавість для фанатів Silent Hill. Команда багато працювала над бойовою системою.
However, it was crucial to us to have fun and interesting gameplay.
Вона повинна бути водночас новою, але знайомою, атмосферною, але не надто складною.
For Silent Hill F, the team spent a lot of time focusing on creating a combat system that would feel both fresh but familiar, yet also be thematically appropriate and not overly complex.
サイレントヒル F の舞台は サイレント ヒルという街 では なく 日本になり ま したが、精神世 界 の中で自分自 身と向かい合っていく サイコロジカルホラーである点は変わっていません。
Події в Silent Hill F відбуваються вже не у містечку Silent Hill, а в Японії. Але це так само психологічний хорор, історія про те, як герой стикається з власним внутрішнім світом.
サイコロジカルホラーである点を 踏まえながら、和風ホラーのエッセンス を強化していきました。
Ми зміцнили саме психологічну складову, додавши японський жах. В японському хорорі важливо не просто брутальність, а поєднання краси та страху.
和風ホラーの特徴は、単純なグロテスクさ ではなく、美しいもの とおぞましいものが共存してい ることです。
Саме ця концепція краса, яка викликає жах, стала основою проекту.
美 しいがゆえにおぞましいというコンセプトで作っています。
Це ключова ідея в Silent Hill F – краса і жах.
As a key concept in Silent Hill F is the idea of beauty and terror.
Наш візуальний стиль мав створювати тривожність, але водночас притягувати, змушувати дивитись.
We created our visual designs to have a distinct uneasiness to them, but also have a horrific charm that would make it so you just couldn't stop staring.
Саме тому нам пощастило працювати з художниками, які ідеально відобразили це поєднання краси і страху.
In this matter, we were extremely fortunate to be able to work with Kara-san to design our key character art, as their designs perfectly suited the ideal of beauty and terror.
Чому ми обрали саме епоху Шова? Ми думали, яке середовище і яка епоха найкраще підкреслилися тему історії.
本作の時代設定を昭和にし た理由ですが、今回の物語の テーマをよ り高いコント ラストで描ける舞台や環境、時代はどれだろ うか と吟味した上で選びました。
Це майже півстоліття тому, ніби знайомий світ, але водночас зовсім інший. Світ традицій, які нині вже забуті. Ми сподівалися, що це теж сподобається гравцям.
今から半世紀も前の時代とい うこともあり、確かに私たちの現代とつながってにもかかわらず、現代では忘れ去られた風習や名シーンを残しているという地続きの異世界でもあります。そのあたりも楽しんでいただけると幸いです。
Розробляючи рівні, ми взяли за основу район Кінсанте, а також обрали характерні японські локації, старі школи, святилища тощо.
Another key reason we chose this time frame and location was that there were many, many elements we could draw from that would both feel familiar yet alien to many players, supporting that sense of uneasiness.
Вони додають грі відчуття справжнього японського стилю. Звісно, ми ж не забули про інший світ Silent Hill, це дуже важлива частина серії.
在 设计关卡的时候，我们先以 金山 町的金浦 区为基础，然后再挑选 一些代表 性的日式场景，例如果子屋、学校、神社等等，这 些具有昭和感 的 场景，能让关卡 更充满日式氛围。
Ми довго працювали разом з Рюкюсі, щоб об'єднати його сюжет з нашими рівнями і створити новий ігровий досвід. Я впевнена, що азіатських гравців ці локації будуть знайомі, а для західних цікавими та незвичними. Ми хочемо, щоб ця гра познайомила більше людей з естетикою і дизайном японського хорору.
当 然，我们没有忘记 Silent Hill 的 里世界，这 是这个 IP 一个非 常重要的元素。我们经过了 很多 次的讨论跟调整，再搭配龙骑士 的剧情，才造就了属于本作的关卡体验。
У Silent Hill F розкриває тему, якої раніше в серії не було. Особисто я вважаю її цілком відповідною для серії Silent Hill, але остаточне слово за вами, гравцями.
我 相信对亚洲的玩 家来说，这 些日式场景应该不陌生，但对西方的玩家而言，我觉得 这些都是非常有吸引力的地点。
Ми багато спілкувалися з NeoBards про постановку та візуальну частину, і я думаю, що все, що ми хотіли передати в сценарії, вони зрозуміли.
我们希望借由这款游戏，让更多玩家 体验日式独特的美学与设计。
これまでのサイレントヒ ルでは描かれなかったタイプのテーマに挑戦しています。
Наша головна ціль – розповісти унікальну історію,
自分では十分にサイレントヒルで描くにふさわ しいテーマと思っておりますが、ふさわしいかど う か皆さんのご判断を いただければと思います。
зберегти особливу атмосферу, адже ритм сценарію і ритм ігрового процесу дуже різні, тож ми довго обговорювали, що потрібно змінити, щоб і як краще це зробити.
ネオ バーズさんとは演出や表現について とにかくたくさんのやり取りをさせていただきました。
Наприклад, нам було важливо подумати, коли гравця треба просувати далі по історії, а коли дозволити досліджувати світ.
シナリ オから伝えたい ことは全 て受け止めていただけたと 思います。
Потрібно було вирішити, яку інформацію подавати через оточення, а яку кат-сцени.
One of our core development goals was to make sure Ryukishi-san's unique storytelling characteristics were completely preserved.
Я вважаю, ця гра поєднує знайомі елементи з двома новими напрямами – знайомий страх і напругу, а також нову історію від Рюкусі і свіжий підхід до ігрового дизайну.
Because the flow and pacing of a script is very, very different than that of a playable game. There was a lot of discussion and iteration between our teams on what things would need to be adjusted, why they would need to be adjusted, and how to best go about it.
Ми детально продумовували, коли гравець має відчувати напругу напряму, а коли через камеру чи побудову кадру.
For instance, something we had to consider was the flow of the levels in relation to the story, such as when to push players along, when to give them the freedom to explore.
Цього разу дія перенеслась із заходу Японії. Із заходу в Японії. І ми хочемо, щоб гравець відчув цей культурний контраст не лише в оточенні, а й в постановці.
In order to present Ryukishi-san's lore in the most suitable way, we'd organize what information would fit best where.
Реліз заплановано на 25 вересня 2025 року для PlayStation, Xbox і ПК.
Hi guys, and welcome back to the channel. Today, we're exploring one of the most intriguing and unsettling horror games in development.
Всім привіт і ласкаво прошу на свій канал. Сьогодні ми подивимось на одну із найцікавіших і найбільш моторошних ігор, що зараз розробляються.
This upcoming entry in a legendary horror franchise takes things in a bold new direction, blending psychological terror, surreal imagery, and traditional folklore in ways we've never quite seen before.
Це нова частина легендарної серії хорорів, яка змінює звичний напрямок. Вона поєднує психологічний жах, сюрреалістичні образи та традиційний фольклор у способі, якого ми ще не бачили.
Let's dive into everything we know so far: story, gameplay, combat, release date, and why this could be the most chilling experience the series has ever offered.
Давайте розберемо все, що нам відомо: сюжет, геймплей, бойову систему. Так, дія гри відбувається в Японії 1960-х років.
The setting takes us to 1960s Japan, a major shift from the fog-covered American town fans are used to.
Це велика зміна після туманного американського містечка.
The story unfolds in a quiet, remote village nestled deep in the mountains, a place that soon becomes overwhelmed by a strange fungal outbreak and supernatural forces.
Події розгортаються у селі в горах, яке захоплює дивна грибкова інфекція на природні сили.
Unlike previous entries that leaned into urban decay and industrial rot, this new chapter immerses players in nature's slow, colorful collapse, filled with blooming red spores, creeping tendrils, and organic horror.
Якщо попередні частини були про занепад і промислову гниль, то тут нас занурюють у природний розпад, червоні спори, повзучі корені і органічний жах.
You play as a fragile teenage girl named Hinako Shimizu, who faces emotional trauma, school bullying, and isolation.
Ви граєте за тендітну дівчину підлітка на ім'я Хінако Шімізу, яка проходить психологічно важку історію самопізнання та внутрішніх змін.
Her personal world is shattered even further as her surroundings begin to change, and so does she. What begins as a grounded psychological story soon shifts into a nightmarish journey filled with physical and emotional transformation.
Сценарій написав японський автор хорору Рюкісі 07, відомий своїм заплутаними сюжетами. Ця історія про спогади, ідентичність, стосунки та реальність.
The scenario is penned by Ryukishi07, a Japanese horror writer known for deep, disturbing narratives and unpredictable psychological twists.
Одна з фраз у трейлері говорить усе: "Друзі не вічні, так само, як і ти їх зрадила".
His work has always focused on memory, guilt, and the fine line between sanity and madness, and here that vision shines.
Кожна репліка натякає на прихований біль і психологічний жах. Монстри – це метафори, їх дизайн натхнений міськими легендами та фольклором.
It's not just a game about fear. It's about what happens when identity, relationships, and reality begin to decay.
Багато з них схожі на спотворених людей, які були вам знайомі, а тепер поглинуті червоними квітами та грибковими мутаціями.
The narrative explores themes like betrayal, inner guilt, fear of abandonment, and how trauma reshapes us. A line from the trailer says it all.
Візуальний стиль одночасно огидний і дивно красивий.
Friends don't last forever, just like you betrayed them.
У кожній сцені є сумна елегантність.
Every line of dialogue hints at buried pain and emotional horror.
Цікаво, що в новій грі повністю відмовились від вогнепальної зброї.
The creature design is truly disturbing. These aren't just enemies, they're walking metaphors.
Бойова система ближнього бою ризикована та напружена.
Designed by Kara, a Taiwanese horror artist, the monsters take inspiration from urban legends and folk imagery.
Розробники описують її як інтимну і особисту. Важливо буде ухилятися, керуватися витривалістю.
Many look like corrupted people Hinako once knew, now consumed by red floral growths and fungal mutations.
Битви скоріш емоційні, ніж тактичні. Навіть головоломки тепер побудовані довкола емоцій і спогадів, а не довкола ключів і замків.
The visual style is both grotesque and strangely beautiful, adding a layer of tragic elegance to every encounter.
Гра виглядає приголомшиво і моторошно. Вона створена на Unreal Engine 5.
Interestingly, this new game steps away from firearms entirely. Instead of guns, you'll use melee weapons like knives, spears, and metal rods.
Кожна локація наповнена атмосферою та тривогою. Школи, заражені пліснявою, темні ліси, все покрито червоними квітами.
Every strike is close range and risky, emphasizing survival over power.
Ці квіти – символ одночасно смерті та краси.
The developers describe combat as intimate, tense, and personal.
Саундтрек створюється з використанням традиційних інструментів і атмосферних звуків.
Dodging and stamina management might be essential, and many battles could be more emotional than
Навіть тиша буде лякати.
Стиль хорору більше схожий на класичний японський жах, менше різких скрімерів, більше психологічного тиску.
Even puzzle solving has evolved. Many of the challenges are built around emotional cues and personal memories. Rather than finding keys or solving classic item combinations, players may need to dive into the protagonist's subconscious to unlock twisted logic and face hidden truths.
Жесть. Ця гра досліджує страхи всередині нас. І питання звучить так: це смерть чи нове народження?
Visually, the game is stunning and horrifying. It's built in Unreal Engine 5, and every scene oozes dread and atmosphere. From mold infested school halls to dense, corrupted forests, the environments feel alive in all the wrong ways. Red blossoms spread through every structure, symbolizing both death and beauty. The soundtrack is being composed by Akira Yamaoka, along with other talents like Kensuke Inage.
Символ одночасно смерті та краси. Ну це щось нам нагадує, да? Щось ми таке вже і грали.
The audio experience blends traditional Japanese instrumentation with ambient horror tones, creating a haunting world where even silence becomes a threat.
Як він називалося? "Останній з нас"? Було цікаво, класно, да.
As for the horror style, this isn't your typical Western survival horror.
Тепер зробили в японському стилі.
Rather than loud jump scares and action sequences, the game leans into psychological dread, quiet unraveling, and internal breakdowns. It focuses on what we fear within ourselves. The body horror is symbolic, and the supernatural elements feel deeply personal. In trailers, we see flowers blooming from flesh, decaying schools, and identities slipping away into nothingness. The main character even seems to be transforming into what we don't yet know. But the question becomes clear: is this death or some other kind of rebirth?
Розробляє NeoBards Entertainment під керівництвом Konami.
This mysterious new installment is set to launch on September 25th, 2025 for PlayStation 5, Xbox Series X and S, and PC.
Ну то що ж, підсумуємо. Це може стати однією з найамбіційніших і найунікальніших хоррор-ігор останніх років.
It's being developed by NeoBards Entertainment, known for their previous work on major horror franchises, and it's guided by the original series creator, Konami.
Новий сегмент, емоційна історія, геймплей ближнього бою та вражаючий арт-стиль роблять її чимось зовсім іншим для серії.
So what's the verdict? This is shaping up to be one of the most ambitious and unique horror titles in recent memory.
Да, якась така нова ера, да, хорорів.
A bold new setting, grounded emotional storytelling, melee focused gameplay, and striking art direction make it stand apart from anything the franchise has done before. It's terrifying, it's beautiful, and it might just redefine psychological horror.
Не забудьте ставити лайк і підписуватися. Напишіть, чи готові ви до такого.
Thanks for watching. If you enjoyed this breakdown, don't forget to like, comment, and subscribe for more horror game deep dives.